Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Як вже стало відомо, компанія «Укрпошта» почала реалізовувати лоти, які складаються з незабраних посилок через систему майданчиків «Прозоро». Ми взяли участь в такому аукціоні, придбали лот за вісім тисяч двісті гривень, саме це була переможна ставка. В цьому лоті м, знаходиться сто посилок. І в цьому відео ми хочемо разом з вами розібрати цей мішок і подивитись, що саме знаходиться в цих посилках. Цікаві речі, не цікаві, чи мають якусь вони комерційну цінність, чи не мають. Ну і взагалі для України це щось нове. Тому, якщо вам цікаво, поїхали. Чесно кажучи, мішок хотілося відкрити одразу, як ми його отримали, але ми стримались і відкрили його саме під час зйомки цього відео. Як ви бачите, пломба ціла, не пошкоджена. От, знімаємо і дивимося. Відкриваємо перший пакет, і там знаходяться пластирі, які клеяться на стопи і, як заявляє виробник, виводять токсини з організму. Забігаючи наперед, скажу, що ми продали шість таких упаковок по двадцять гривень. Далі у нас е, наша перша коробочка, в якій знаходиться точилка для олівців доволі відомої якісної фірми. Точилка нова.
Чохол для телефону, але вже битий, поламаний, тому немає ніякої цінності, іде в утиль. Далі у нас якісь кріплення, чесно кажучи, не знаємо для чого вони, від чого, тому так це і залишилось невідомим для нас. Саме по цій коробочці ми зрозуміли, що ці таблетки використовуються для самоочищення посудомийної чи пральної машини. От тут також е, повна коробка, але вони майже всі биті, тріснуті, поламані, тому не мають ніякої цінності. Журнал Vogue Україна новий, з накладною, цілий, непошкоджений. Підручники по математиці для середніх і старших класів. Підручники нові, але видання вже доволі таки старе. Якась незрозуміла рідина, ми її просто викинули, утилізували. Бірючі вуха, нові, непошкоджені, можна використовувати або реалізувати. Корисна штука. Захисне скло для смартфонів, на жаль, не підписано від якої моделі, тому все необхідно ідентифікувати. Ми десь очікували на такий прикол, чесно кажучи, трошки душа пішла в п'яте, але дуже ненадовго.
В наступному пакеті нові літні жіночі штани. Такий сет жіночих речей у нас пішов. Далі у нас сумочка жіноча, нова, натуральна шкіра. Але на всякий випадок перевіримо всі кишені. Очевидно, що це щось для заточування якихось предметів, але, на жаль, ми не знаємо для чого. Чохол для телефону iPhone дванадцять. Новий, але з пошкодженою упаковкою. Доволі цікава річ, Powerbank на п'ятдесят тисяч міліампер. Новий, працюючий, ми його зарядили, перевірили. Він має ліхтар, має індикатор заряду, все працює. Незрозуміло, чому від нього відмовились, можливо, не влаштувала якість виробництва, виконання самого павербенку. Ще захисне скло для смартфонів, але так само, як і попередні, без ідентифікації, тому е, треба якось підбирати і дивитися саме від якого телефону воно. Крем для рук чи не для рук, щось написано для інтимної гігієни, але саме цікаве, що він просрочений вже і просрочений доволі давно, там на пару років.
Дитяче взуття для танців, дешеве, продається в кожному підземному переході. Якась рідина без напису, без підпису, без нічого, тому ми вирішили просто її теж утилізувати. Далі в нас деталь від мікрохвильовки. Деталь нова, разом з нею була накладна, в якій вказана ціна і що це саме за деталь. Чоловіча нижня білизна, майже Nike, але коли ми побачили, ми очікували, що це, звичайно, буде Calvin Klein, але ні.
Наше відео добігає кінця. Маємо надію, що вам сподобалось. Будемо раді вашим відгукам, коментарям, критиці, але не будьте занадто суворими, так як це перше наше відео без будь-якого досвіду. Дякую вам, що були з нами. Побачимось!